Доброго ранку! Це знову я і це знову ранковий екзамен «Паляниця». І сьогодні, як ви бачите, я підготовлений і до ваших запитань, і до погоди. Правильні вітання та побажання, українські наголоси та цікава скоромовка. Перевіримо разом в рубриці «Паляниця».
Доброго ранку.
Вітаю вас!
Неймовірна кількість букв Г.
І почнемо сьогодні з вітань та побажань. Ви будете здивовані. От як ви вітаєтесь вранці?
Добрий ранок.
Привіт. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Але обично я скажу добрий ранок. Це правильно?
Як для австрійця, який опанував українську, це дуже хороша версія ранкового привітання. Але насправді неправильна. Добрий ранок – це констатація факту, а от привітання...
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як-як? Ану ще раз, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго, а не добрий, бо це важливо.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, доброго ранку зазвичай.
Але це правильно, доброго ранку. Я думаю.
Ми тільки вітаємося доброго ранку.
А це цікаво, тому що коли я хочу сказати, я бажаю, потім я бажаю, це правильно, я бажаю доброго ранку.
Саме так, вранці це як побажання на початку дня. Доброго ранку. Адже день тільки починається. А от вдень все абсолютно навпаки. І вітатись треба саме...
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Саме добрий день. Добрий день і добрий вечір.
Добрий день – це виглядає більше як констатація факту. Можливо, він комусь буде і недобрий.
В принципі, теж можливо, але ні.
Добрий день. Добрий день.
Доброго дня неправильно.
Добрий день.
День, добрий день. Зранку доброго ранку.
Але чому це так?
Шукав я, шукав пояснення, чому це так, а все, виявляється, тягнеться з історії. Це пішло ще з давніх давен. Так вітали ще наші пра-пра-пра, пра-пра-пра-бабусі та дідусі. Навіть колядка є. Добрий вечір тобі, пане господарю.
Доброго дня.
Добрий день, правильно. Доброго дня не можна бажати. Добрий день і добрий вечір.
А як щодо побажань під час сніданку або обіду? Що бажаєте близьким?
Щастя, здоров'я, діточок я на небі зірочок.
Хай смакує.
Хай смакує, до речі, прикольний варіант. Але частіше ми чуємо інше.
Смачного.
Так, смачного.
Приємного.
Приємного.
Приємного апетиту.
Приємного апетиту.
Стоп, стоп, стоп. Невже так правильно казати?
Ні, ні в якому разі.
Теж неправильно.
Ну, це просто банальний машинний перевод, це приємно, да.
Абсолютно. Приємного апетиту – це росіянізм. А от смачного – правильне українське смачне побажання. Тож, якщо ви зараз снідаєте, то...
Смачного.
Смачного. Смачного.
Смачного.
Смачного.
Смачного.
Смачного.
Зафіксували. Смачного – це побажання, так само, як і побажання доброго ранку на початку дня. Доброго ранку, але добрий день та добрий вечір. Це запам'ятали. Далі поговоримо про наголоси. Можливо, ваш мозок унесе так само, як мене від цього вітру. Сьогодні я обрав наголоси, в яких і сам завжди помилявся, але вже вивчив. Слова горошина та ніздря ніколи б не здогадався. Це горошина чи горошина?
Горошина.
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 Я що, один все життя неправильно казав? Горошина чи горошина?
Горошина.
Горошина, мабуть.
Горошина.
Горошина.
Фух, не один, вже спокійніше.
Горошина.
Горошина, да.
Горошина.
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 Горошина, не горошина. Наголос на «и».
Добре, будемо знати.
Ну, тепер буду говорити горошина.
Наступне слово відоме всім та є у всіх, але згадуємо про нього тільки коли нежить і забитий ніс, особливо коли одна ніздря. Ніздря чи ніздря? Як же правильно?
Ніздря.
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 От і попалися, а вона то ніздря виявляється.
Ніздря.
Ну, хай буде ніздря.
Я б взагалі сказав ноздря.
Ніздря.
Ніздря.
Але мене тішить, що я сам це вивчив тільки сьогодні. Тепер і вам розказую.
Ніздря.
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 Ніздря. На і. Ніздря.
Тепер точно запам'ятаємо.
Гава гаву запитала, гава гаву запитала, ти на ганок не літала. Не літала я на ганок, то й прогавила сніданок. Фух, ледь вимовив. А ви зможете?
Гава гаву запитала, ти на ганок не літала, ти на... Що далі я не пам'ятаю.
Гава гава запитала, ти на ганок не літала.
Гава гаву запитала, не літала ти на ганок. Я на ганок не літала. А що там далі?
Плавляться мізки, тому...
Не літала на ганок, а прогавила сніданок.
Нічого, нічого, зараз запам'ятаєте. Не надто вона й важка.
Гава гаву запитала, все нормально було в Гави. Все.
А що, так можна було?
Гава гаву запитала, чи на ганок ти літала. А, ні, на ганок не літала. І я забув далі.
Гава, я забула.
Але ще, окей, дайте мені ще один приклад, ще один шанс.
Ну як тут відмовити, а?
Гава гава запитала, ти на ганок не літала, не літала на ганок, ти прогавила сніданок.
Беріть приклад, он як треба. І востаннє давайте всі разом.
Гава гаву запитала.
Ти на ганок не літала.
Не літала я на ганок.
Та й прогавила сніданок.
Ви просто найкращі.
Я тебе кохаю.
Вітання повторили, наголоси вивчили і з користю провели ранок. Гарного дня!